Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Уже тижнів три я щодня приходжу на причал в гавані Мінделу в надії знайти вітрильник, який переправить мене через Атлантичний океан до Південної Америки. Так я міг би продовжити свою навколосвітню велоекспедицію без перельотів. Проте досі мені з цим не щастить. Я спілкуюся з багатьма людьми, в тому числі з капітанами яхт. Усім їм дуже подобається моя ідея, проте, на жаль, більшість човнів пливуть звідси до Карибських островів, а ті, що прямують до Південної Америки, просто не мають можливості взяти мене з велосипедом. Я проводжу тут кілька годин у день, потім приходжу увечері, а покидаю причал іноді вже в темряві і знову їду ночувати на пляж, який став мені вже рідним. Зараз я вперше залишив свій велосипед на причалі, без нагляду фактично. Він працює тепер як самодостатня реклама, оголошення. Він стоїть, на ньому напис «Шукаю корабель до Південної Америки». Ну, а мені треба піти попрацювати, я хочу тут поблизу в кафе сісти. Ну, тобто для мене важливо, щоб і на пристані було моє оголошення, щоб люди, котрі приходять, бачили його постійно. І попрацювати також важливо. Звісно, я не щодня залишав велосипед без нагляду, а частіше брав із собою до місця, в якому працював. Останні 2 тижні приблизно я завжди приходжу фактично кожного дня в ось це кафе. Воно мені дуже подобається, тут можна добре поїсти. Тут працюють дуже гарні дівчата, які мене не напрягають з тим, що ти, чувак, практично живеш тут в нашому кафе. І ось за цим столиком я проводжу все своє життя тут, в Міндело. Працюю, поширюю інформацію про мій проєкт, монтую двоколісні хроніки. Щодня я прошу у дівчат окропу в свій термос, в якому роблю чай, тому що насправді в дівчат немає звичайного чорного чаю, уявляєте? Вони тут такого не п'ють. Рибний суп 2 євро. Смакота.
Одного дня на вулиці мене зупинив чоловік, який виявився тутешнім блогером, і попросив мене коротке інтерв'ю для Фейсбука. Блогер блогера буде знімати.
Olá, N ta li na Avenida Marginal, I'm speaking in Creole. Encontrar um senhor. Are you from Ukraine?
Yes.
You are traveling around the world?
Yes, I'm doing my cycling around the world project for charity. It's for Ukraine.
Yes.
I want to visit all the continents on Earth, including Antarctica, with my bicycle.
Oh, yes. Great.
А вже наступного дня виявилось, що це спрацювало просто дивовижним чином і ще й подарувало мені чудове знайомство. Це кафе, в якому я дуже багато днів провів працюючи, і зараз настав момент, коли я його покидаю, тому що до мене раптово прийшов цей чоловік, якого звати Деніел, і каже: слухай, в мене є кімната для тебе, йдемо до мене жити, бо я бачив в інтернеті, про тебе всі показують, що ти такий мандрівник, шукаєш корабель, <laughs> але не знаходиш його і живеш на пляжі. Hi, Daniel, how are you?
I fine. Yes.
Наступної хвилини ми вже йдемо до будинку Даніеля, а точніше його готелю в самому центрі Мінделу. Боже, я не можу повірити. А ось так от просто з пляжу в 10-зірковий готель. Душ! <laughs> Краще не питайте, коли я мав це востаннє. Мій новий друг сказав мені: живи тут, скільки тобі потрібно. Звісно, це був неймовірний подарунок для мене. Невже прощавай пляж? Тепер я міг відпочити в комфорті. Якось аж сумно навіть стало. Після життя на вулиці. Жартую. Даніель Маскареньяс – успішний підприємець, якого знають всі у Мінделу. На своїй вулиці він має два готелі з ресторанами, магазин оптики та фотостудію. Це його автомобіль, мабуть, єдиний такий в усьому Кабо-Верде. Але найголовніше те, що він справді добра і щедра людина, любить тварин і часто допомагає людям. Olá. Bom dia. Сьогодні я снідаю з Деніелом у них в ресторані на верхньому поверсі. Даніель розповів мені про свого батька, який також був відомим бізнесменом і навіть політиком. А ще сеньор Маскареньяс, як професійний фотограф, залишив по собі чимало історичних зображень рідного міста Мінделу, яке фотографував ще з дитячого віку. І саме тато передав Даніелю розуміння важливості підтримувати людей і ділитися з ними тим, що маєш сам.
My father Gibla, when nobody Have television. He and some friend gone in the mountain, put something to transmission for everybody don't have the something to see. And when have a play football play, the people don't have television.
Ага.
My father puts on my street, and many people come to see the football. People don't have television. And I was child when I come in this site, have many people. I must to go take around to go into my house because many people watch TV. Yes.
Даніелевого батька, також Даніеля, в Мінделу називали Джібла, і про його авторитет красномовно говорить той факт, що вуличку, на якій мешкає родина Маскареньяс, досі називають вулицею Джібла, хоч вона має офіційну назву.
This is, yeah.
Oh, so this is your office. Bom dia. Даніель, хоч і володіє кількома бізнесами, сам також працює як звичайний робітник.
I work in this machine.
Wow, so this is your workshop?
Yeah. Yeah, the glass come. I have the paper of doctor. I see everything. I have the machine to measure everything. Is the length. I put the glass there, take the molds, and I program the high and distance. I put here, it's like a robot. Clicker. Alone, alone. And there we make the key, the most all key. And everything. Bye.
А на мансардному поверсі у Даніеля цілий зоопарк. Тварини і птахи – це справді його велике захоплення.
Hola. Hola. Hola.
That's beautiful picture.
Yes, yes. It's adorable.
Yeah.
And sometimes I go out with them.
On the street?
See, I have just something to put like a dog. Yeah. Hola, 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 hola. Ve. See?
Кручу, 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 кручу педалі.
Тим часом дні пролітали швидко. Я аж ледь встиг помітити, що дія моєї візи закінчується. Минав місяць, як я прибув до Кабо-Верде на острів Саль. Перший цей місяць був безкоштовним, мені просто поставили штамп. Але зараз треба платити за візу, за продовження, і зараз я оформлюю документи. Продовження візи на один місяць коштує 20 євро. І попри те, що мені так пощастило з помешканням, як і раніше, я проводив у яхт-клубі по кілька годин на день. Як і раніше, завжди брав з собою велосипед. Мій 27-й день на цьому місці, на цьому причалі. Здуріти можна. Як і раніше, роздавав оголошення екіпажам яхт. І, як і раніше, повертався увечері ні з чим. В готелі продовжував пошук онлайн. Проте так само безрезультатно. Хоч з кожним днем я все більше був розчарований ситуацією, проте завжди намагався відволіктися, побачити щось цікаве в Мінделу. Як, наприклад, ось цей майстер-клас з капоейри, афро-бразильського бойового мистецтва і танцю, що дуже популярне тут. І от одного дня я вирішив, що роблю це востаннє. Це був 30-й день, відколи я вперше прийшов на причал Мінделу. Символічно, що саме цей 30-й день став для мене єдиним дощовим днем тут, в Кабо-Верде. Раніше не було жодного, навіть натяку на дощу. А сьогодні вночі і зранку була добра навіть злива. І зараз досі все небо в хмарах і буде ще, я думаю. Бачите, навіть природа плаче через те, що в мене нічого не вийшло тут. Далі для мене розпочинався план Б.
Що ж, друзі, це трошки сумний для мене момент, тому що я збираюсь розказувати про нездійсненні мрії в нашому житті. На жаль, так. Моя ідея щодо безперельотної навколосвітки на велосипеді цього разу залишається нездійсненною, відкладаю на потім. Чому? Тому що в мене є пріоритети. Я не хочу, щоб моя подорож зупинилася. Саме через це я не збираюсь тут стояти вічно заради здійснення однієї ідеї. Практично я зробив все, чим я був готовий пожертвувати заради цього. Тобто я потратив купу часу, купу сил, купу нервів, купу чекання і купу грошей також на це все. І врешті мушу констатувати, що майже 2 місяці минуло з того дня, як я почав пошуки корабля через Атлантику. Безпосередньо на місці. Це було спочатку в Дакарі, Сенегал, потім тут в Кабо-Верде, на острові Саль, і зараз в місті Міндело. На жаль, результатів це не дало, окрім того, що я переплив маленький шматочок від Дакару до Кабо-Верде. І навіть за цей досвід пошуку корабля, який врешті виявився невдалим, я також дякую долі, тому що це був важливий досвід. Я радий, що він відбувся в моєму житті бодай один раз. Так, це було нелегко, це було складно і було багато нюансів, дуже цікавих. Наприклад, коли я починав цей пошук тут, в Міндело, я був практично майже один сам такий тут шукач корабля. А потім вже в останні пару тижнів до Міндело почали прибувати все більше і більше яхт. І виглядало так, що в мене і шанс, відповідно, збільшився знайти свій корабель. Але ні, насправді це не так, тому що водночас із тими кораблями почали прибувати інші хічхайкери, такі як і я. Але вони що? Вони без велосипеда, звісно. <laughs> Тому зрозуміло, що капітани яхт, кораблів радше брали їх, ніж мене. Отже, найголовніше для мене те, що моя подорож триває, і скоро я знову буду на дорозі, знову крутити педалі і рухатися вперед. Я дуже радий з цього, і це покриває будь-який смуток у зв'язку з <laughs> нездійсненністю своїх планів певних. Мій проєкт має іншу головну ідею – це проїхати на велосипеді по усіх континентах і зробити справді навколосвітку велосипедну. Отже, я вчора вже придбав квиток на літак і незабаром вдруге в своєму житті скажу привіт Південній Америці.
Якщо конкретніше, я лечу в Монтевідео. Вперше скажу привіт Монтевідео і Уругваю. Я вже знайшов коробку для велосипеда, вже майже його запакував. Це теж, до речі, <laughs> ще та пригода і челендж знайти хорошу картонну коробку тут в Міндело для велосипеда. Ну і через пару днів я вирушу в аеропорт. Попереду новий відрізок моєї подорожі і, звісно, нові пригоди.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Прийшов день мого відльоту, але навіть тепер Даніелева мені допомога не закінчилась. Він запропонував відвести мене із багажем до аеропорту, що за 10 кілометрів. Я трошки хвилююсь за розміри коробки, яка в мене вийшла, тому що я її склеював з кількох кусків картону. Зараз це виглядає швидше як піаніно, а не велосипед. Тож я не знаю досі, як в аеропорту відреагують на такий розмір, тому що це справді більше, ніж стандартна велокоробка. Просто в мене там не тільки велосипед, а й всі речі, всі сумки і все, що в них. 40 кілограмів – це перевищення, максимум 32.
Have the bag inside. Some.
Ми виклали приблизно 9-9,5 кілограмів в окремий пакунок, і це буде ще як додатковий багаж. Щойно забрали мою коробку, туди вже забрали, тобто все окей, хоча там навіть після того було перевищення на 2 кілограми. Вони так трошки покривились, але все ж таки прийняли. І зараз я чекаю вже на boarding pass. Отримав, це означає, що тепер я точно полечу. Проте спочатку мені доводиться летіти зовсім не до Уругваю, а в протилежному напрямку до Європи. Що найгірше в моєму маршруті, це те, що якщо ви подивитесь на мапу, то політ йтиме спочатку в один бік до Європи, Лісабон, Мадрид, дві пересадки, а потім йтиме назад до Південної Америки, тобто пролітаючи назад над Кабо-Верде. І практично нічого з цим не зробиш, тому що найтупіше в цій ситуації, з будь-якої точки Африки ви полетите саме так, з пересадками через Європу. Щонайменше одна пересадка, але зазвичай це дві пересадки, як ось у мене. Тобто фактично це десь приблизно вдвічі чи втричі довший маршрут, ніж би я летів напряму з Кабо-Верде до Уругваю. Але, на жаль, такого рейсу не існує взагалі в світі.
Проте є один дуже класний момент в цьому, позитивний момент. Це те, що я побачив Мадрид, місто, в якому я ще ніколи в житті не був. Не бував навіть проїздом, прольотом в аеропорту. Але в Лісабоні перебільшення кілограмів, на жаль, не проходить. І я зараз змушений забирати звідти ще 2 кілограми, перекладати в додатковий багаж. А ось тут серед вокзалу прямо це роблю. Справа в тому, що звідси з Лісабона я вже лечу іншою компанією. Це означає, що я повинен знову проходити чек-ін, наче зовсім інший політ фактично. В Лісабоні я мав провести ніч до ранкової посадки, тож вирішив ночувати на верхньому поверсі аеропорту просто на підлозі, як робили деякі інші люди.
Please take the seat assigned you board the car as soon as possible.
У Мадриді у мене цілих 13 годин між польотами, і я їх провів, звісно ж, гуляючи містом. Після 3,5 місяців глибокого занурення в життя Африки, це раптове повернення в європейську атмосферу виявилось для мене дуже контрастним. Ви знаєте, я геть забув, що в Європі зима. <laughs> Насправді тут зараз 5 градусів. <laughs> Треба рукавиці, а в мене їх нема.
Кручу, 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 кручу педалі.
Ще одна ніч над Атлантикою, і я опиняюся в Південній Америці, третьому континенті моєї навколосвітки. Thank you so much. Bye.
Привіт, Монтевідео! Якщо чесно, я почуваюсь дуже втомленим, вимотаним, тому що практично дві безсонні ночі. Одну трішки поспав на підлозі, але то був поганенький сон, а другу в літаку геть кепсько. Економ-клас, вузенько, взагалі, <laughs> ну, не передати словами. Але думаю, все ж сьогодні проїхати кілометрів 50 хоча б. Поки що не розумію, що це за така помилка, що тут по святковому вбранні всі стовпи в російські прапори. Потім когось запитаю. Нарешті знов в мене почався час хороших, нормальних молочних продуктів, тому що в Африці практично їх не було, я дуже їв мало молочного. Так само на Кабо-Верде. Ну, Кабо-Верде вважається частиною Африки, але воно наче <laughs> ближче до Європи, я маю на увазі за розвитком і культурно. Ось, але там навіть там не було молочних продуктів нормальних. Знайомство з Монтевідео у мене було коротким, лише пару годин, проте воно відразу здалося мені милим, затишним і навіть спокійним, як для міста-мільйонника, та ще й з великим промисловим портом. Монтевідео вважається містом з найвищою якістю життя в усій Латинській Америці і навіть входить до тридцятки найбезпечніших міст світу. А ще це найпівденніша столиця Америки, і тут мешкає 40% населення Уругваю. Я дізнався щодо прапора. Насправді це не російський, <laughs> а це швидше перевернутий російський, тому що там червоним догори. І це прапор політичної партії, одної з провідних тут, я так розумію. І саме перед виборами вони вивішували прапори як агітацію, тому що скоро тут обиратиметься новий президент. Отже, виходить, що це перевернутий російський прапор, і насправді це не так вже й погано. А то я вже було погано подумав про уругвайців.
Тож по обіді я покидаю Монтевідео і рухаюся на захід в напрямку Буенос-Айреса. Потім на мене чекає довгий шлях до найпівденнішого краєчка Америки, щоб звідти спробувати здійснити ще одну божевільну ідею. Як це буде, дивіться в наступних випусках.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.